Обзор на такий от кіндер сюрприз. Ось зараз фокус. Так, ми беремо всі ліпучки, відліпаємо. Тут пише: "До уваги батьків". Там не потрібно. Тут от ще щось, якийсь надпис є. Warning. А на жаль, він не такий, як цей. Він паперовий, його дуже важко здерти. Вот. Все має бути красиво. Нарешті у мене є автофокус. Нова камера. Зараз я зупиню відео і продовжу, коли я вже тут все здру. Ну от, мучительні і довгі хвилини здирання тої наклейки. Я її все-таки здер. Отакий от різнокольоровий шарик. Хто бачив мультфільм "Покемон", то, напевно, побачив, на що він може бути похожий. Але тут має бути синя частина, якщо покемон. Тут червона, а тут біла крапочка така. Ну да ладно. Тепер розпаковуємо. Зараз щось зближення. Ні, зближення нема. Нульове зближення. Фокус. О, вже відкривається. Так. Отримаємо. Ага, прорезинений пластик. Тут є буквочка. Зараз. Фокус. Буквочка B. Стоїть добре. Потім є якась ще інструкція. Одною рукою все важко робити. <clears throat> Зараз хай це буде красиво. Ставимо бік. Угу. Тут показані можливі тварини. Деяких з них я навіть не впізнаю. Наприклад, ось цього.
З другої сторони ми маємо, пише: "Ера динозаврів. Собери колекцію". Ну, не всі зроблені ідеально. Можу сказати, що мій, той, що мені попався, зроблений найкраще. Ніяких ссылок на сайтів нема. Нам попався. І от таке у нас було яйце. Якщо ви хочете ще таких розпаковок, може, і шоколадних яєць, може, і отаких от, пишіть в коментарі, ставте лайки. Пишіть в коментарі, якщо хочете ще такі відео. І всім bye-bye.